Троє лучан нещодавно вибороли медалі найвищої проби на чемпіонаті світу з кікбоксингу «Іска», що відбувався в Туреччині. І зараз з нами на зв'язку Андрій Подвальний, тренер цих чемпіонів. Вітаємо, пане Андрію.
Доброго дня.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, про самі змагання, чи багато волинян брали в них участь і як виступили наші спортсмени?
Е, Волинян було троє. Це була система відбору у двадцять першому році е, на чемпіонаті України. Е, і троє волинян здобули право, вони здобули призові місця, і вони здобули право е, представляти збірну України на чемпіонаті світу.
Назвіть, хто це був.
Ткачук Руслан, Кучерук Артем і Подвальна Софія. Медалі, два перших місця Ткачук Руслан і Подвальна Софія, вони здобули золото. Кучерук Артем, він поступився в фіналі, в нього срібна нагорода.
Скажіть, а загалом важко було змагатися?
Ну, Україна, скажімо так, завжди на високому рівні виступає в єдиноборствах. Була конкуренція, ну, але наші спортсмени дійшли до фіналу, тобто були незначні травми, але, слава Богу, скажімо так, ми здобули перемогу. О, ну, це чемпіонат, це чемпіонат світу, там конкуренція завжди є, там завжди приїжджають найкращі туди.
А скільки, а скільки країн загалом було представлено в Туреччині і чи були там росіяни?
Ні, ні. Росіян не було, ні росіян, ні білорусів не було. Була тридцять одна країна, дев'ятсот сімдесят сім учасників. Ну, самі потужні команди такі були, які здивували, це Австралія, Англія і Португалія. Оце одні з найсильніших країн-учасниць, які здобули призові місця, і з ними дуже важко було конкурувати. Австралія взагалі приїхала невеликим складом, тобто їх там було, здається, п'ятнадцять спортсменів, але вони всі в призових місцях дуже потужні.
Пане Андрію, чи можете розповісти про підготовку до цього турніру? А наскільки було складно тренуватися, зважаючи на ситуацію в нашій державі у зв'язку з війною?
Е, ну, ми з спортсменами, скажімо так, від цього намагалися абстрагуватися, тим більше, що в нас, скажімо так, були всі умови для тренувань, тобто це і спортивний зал, і ви бачите позаду мене ринг, і ми зробили нашим спортсменам збори. Єдине, що не було таких загальних зборів, як зазвичай зі збірною України, тобто ми тренувалися тут в себе в Луцьку, були спаринги, виїжджали на змагання, тобто підготовка до змагань, можна сказати, що нічим не відрізнялася. Тим більше, що, знову ж таки, для наших спортсменів створили хороші умови, які, в принципі, сприяли такому результату, який ми зараз маємо.
Пане Андрію, а от скільки взагалі було людей у збірній України? Чи лише волиняни представляли збірну на чемпіонаті?
Ні, ні, ні. Загалом збірна України нараховувала шістдесят людей, включно з тренерами, з, з спортсменами.
Угу.
Не можу сказати точну кількість, шістдесят людей. Це вже такий загальний, загальний склад. Просто що, знову ж таки, приємно, що в цю цифру і потрапили волиняни. Загалом були представники Чернігівщини, дуже потужна, скажімо так, команда там була, і їхня саме чисельна кількість була спортсменів. Тобто це спортсмени Чернігів, Київщина, Львівська область, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Закарпаття. Ну, майже з усіх регіонів України було, були спортсмени, були представлені спортсмени. Ну, скажімо так, кращі, які здобули перше місце на чемпіонаті України, вони і поїхали на чемпіонат світу.
Пане Андрію, а чи можете ще розповісти, як діставалися до Туреччини, адже зараз немає авіасполучення, наскільки це було тривало, довго, та і де взагалі проходив цей чемпіонат, і чи задоволені ви тими умовами, які, яку надала приймаюча сторона?
Чемпіонат проходив в місті Кемер в Туреччині. Ми туди добиралися, частина команди летіла літаком, як правило, це з західних регіонів. Інші команди Запорізька область, Дніпропетровськ, Київ, ну і Волинь. Ми їхали автомобілями, тобто це були мінібуси, декілька штук, і ми їхали автомобілем. Туреччина загалом гостинна країна. І, ну, можу сказати, що чемпіонат був на вищому рівні, тобто і спортивна арена, і готель, де ми проживали, це все знаходилось в одному великому комплексі. І, ну, було дуже чітко все організовано, тобто змагання в нас починалися в дванадцять годин дня і тривали до шостої вечора. Змагання проходили на протязі п'яти днів. І ну, за турецьких, скажімо так, люб'язність, напевно, немає що говорити. Тобто сама організація змагань була на вищому рівні. Мені, скажімо так, дуже-дуже все сподобалося і було приємно те, що все знаходиться в одному комплексі. Бо деколи ми були і, і в Італії, і в Іспанії їздили, Ірландія, чемпіонати, то, як правило, з готеля треба було добиратися у спортивний комплекс, тобто це або трансфер був, або ти добирався громадським транспортом. А тут просто супер. Ти виходиш з готеля сто метрів і ти вже на спортивній арені. До того ж, сам готель, я так зрозумів, що це такий, ну, він приймає не, не перші спортивні змагання, тому що там були і футбольні поля, і поля для тенісу, і гандбольні поля, і, скажімо так, в цього, для волейболу бачили теж поля. Я так зрозумів, що це як така хороша спортивна база, і там вже провели змагання, самі змагання.
А якими були ваші очікування, чи виправдали ваші підопічні їх?
Конкуренція в Україні в бойових мистецтвах дуже сильна. Тобто Україна в боксі і в кікбоксі – те саме, що Бразилія в футболі. Це так можна порівняти. І, ну, наші спортсмени загалом, які їдуть, українці завжди при хорошому жеребкуванні, українці завжди пробиваються в фінали, в полуфінали, тобто завжди приїжджають з медалями. Знову ж таки, я розраховував на медалі, розраховував на те, що ми дійдемо до фіналів. Ну, а те, що здобули призові місця і два, два золота і одне срібло. Якщо чесно, хотілося б ще одне золото. І були всі можливості для цього. Ну, на жаль, це є спорт, і конкуренція дуже велика, одна маленька помилка і все, ти вже другий. Тому, скажімо так, очікування виправдались, раз, два, знову ж таки, в нас було два етапи підготовки, два етапи зборів було. Три, знову ж таки, це і федерації, і люди, які нам допомагали, вони створили просто феноменальні умови, тобто це були спаринг-партнери, приходили, боксували, щотижня відбувалися спаринги. Знову ж таки, в Луцьку і вже, напевно, зараз в Західній Україні один з найкращих спортивних залів, де є всі умови для того, щоб робити результат, для того, щоб тренуватися. І цей раз, коли ми вже готувалися, зал був в Луцьку, це вулиця Сагайдачного, шість.
А це де в Луцьку?
Угу.
Тобто ось ви бачите, який позаду мене спортивний зал, я і зараз знаходжусь в спортивному залі, і от там позаду можна подивитися, вже тренують маленьких чемпіонів. Тобто, от якщо ми дивимося, бачите, да?
Так, так.
Так.
От, можливо, ці, хтось з цих діток в майбутньому теж поїде на чемпіонат світу, о, і теж буде чемпіоном світу. Тому що, е, знову ж таки, ті хлопці, е, ті хлопці, які були на чемпіонаті світу, Ткачук Руслан, е, знову ж таки, в дві тисячі сімнадцятому році він перший раз поїхав на чемпіонат України в місто Харків. Там він здобув бронзову нагороду, п'ять років тренувань, ну і, будь ласка, він чемпіон світу. Е, знову ж таки, Кучерук Артем у дві тисячі вісімнадцятому році йому було тільки десять років. Він поїхав перший раз на чемпіонат України. Е, знову ж таки, вдало себе проявив. За чотири роки він став срібним призером чемпіонату світу. О, і, ну, за Софію немає що говорити, вона вже давно в спорті, вона з дві тисячі тринадцятого року, вона боксувала і в боксі, і в кікбоксингі. Просто, що на даний момент вже вона здобула нагороду перше місце по дорослих. Ну, скажімо так, на неї працював і досвід, і авторитет. О, і поєдинок...
Пане Андрію,
Е, е, ще раз?
пане Андрію, Софія Подвальна має таке саме прізвище, як і ви, це ваша родичка?
Да. Да. Ні, це моя вже дружина. Це вже моя дружина. Тобто вона прийшла тренуватися, е, захопилася спортом, і от так вже склалося, що в нас така сімейна династія тепер. О.
Це просто чудово.
Да. Е, ну, от вона програла в фіналі, знову ж таки, ми готувалися, була підготовка, нам допомагав е, Юрій Сергійович Куць, о, який, скажімо так, особисто і на лапах тримав, і ділився своїм е, досвідом, тому що він колись теж виступав по боксу, по, по кікбоксингу, ділився своїм досвідом, у нас був чіткий план на поєдинок, і просто цей, цей план спрацював на всі сто відсотків, ну, відповідно, це вилилось у перше місце.
Пане Андрію, скажіть, а скільки поєдинків треба було провести, щоб потрапити до фіналу?
Е, по два поєдинки провели. Тобто нам, нам пощастило з жеребкуванням, всі ці нас вже сіли як сильніших, і ми провели е, відбірковий бій і потрапили в фінал.
Ну і на сам кінець, які плани та найближчим часом, можливо, вже розпочинається підготовка до наступних турнірів, де й коли вони мають відбутись?
Супер.
Е, Так, ми вже готуємося до слідуючого турніру. Це будуть у місті Рівному вісімнадцятого листопада, вже спортсмени готуються туди їхати. Потім у нас ще буде один новорічний турнір, скажімо так, перед Новим роком. Заключні будуть змагання в цьому році. Ну і все, вже дальше, дальше будемо відпочивати, а на слідуючий рік, я надіюся, що вже в нас в країні буде мир, і ми знову ж таки будемо працювати на всю потужність, тобто будуть змагання, будемо виїжджати, будемо тренуватися і будемо розвивати нашу молодь і будувати майбутнє України.
Дякуємо, пане Андрію, за <clears throat> вашу роботу і за участь у нашій програмі. Андрій Подвальний, тренер з кікбоксингу, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.
До побачення.